На алеї героїв, загиблих героїв, така атмосфера шани, тиші та єдності. Що ви тут відчуваєте?
Спокою, спокою, вдячності.
Спокій.
Дивишся на обличчя хлопців. Знаєте, от як дивишся, кожен з них такий красень. Ну, дійсно, країна <laughs> втрачає найкращих. От подивіться, вони посміхаються тобі. Е, ніби й сумні обличчя, але в той же час в них скільки сили, мужності. В них немає страху. Ти йдеш і тут відчуваєш, так, вони, вони ніби дивляться на нас.
Ні, да? Вони нас проважають. Ви бачите чи ні? От дивіться. Вони всі зустрічають і тобі за тобою наблюдають. От ти йдеш, а вони прям проважають тебе. Про, от, вони є, вроді, знаєте, от Яна правильно сказала все, ну вони є, вони є, чекають, що ми повинні пройти. От мені, ну я не знаю, мені, ну от Яна може це сказати, от ті, що ми втратили своїх близьких, ну подивіться, вони всі, вони всі дивляться на нас як рідні, ми їх не знаємо, але вони є рідні наші всі. От. А ми зараз будемо йти, а він за нами наблюдає, він за нас проважає, він радий, що ми прийшли, що ми вшанували, що ми побули біля нього. Він радий цьому, він дуже радий, тому що ми вшановуємо пам'ять, і, ми не забу... і вони не забуті. Оце саме головне. Ми йшли, і нам назустріч йшла бабушка. Вона. Ви бачили, як вона дивилась на цих хлопців? Я звернула увагу. Вона прям йшла, і вона от кожного проважала своїм взглядом. Тобто вона вшанувала пам'ять. І це повинно бути, і це, і це буде далі. Ми будемо доносити до людей і будемо вшановувати пам'ять їх. Цю алею кожен вложив, вклав свою лепту, будемо так казати. Тому, що ми зараз родини, і не ті родини, побратими, навіть обичний прохожий, який приїхав в Запоріжжя, або тут місцевий, він пройде і він побачить цих загиблих наших хлопців, які віддали життя за те, щоб ми жили, за те, щоб ми сьогодні могли спілкуватись, щоб ми могли посидіти в кафе, попити чашечку чаю або кави. За це, оце ми дуже вдячні. І ще я дуже вдячна всій області за те, що зробили цю алею, де родини хотіли. Ми хотіли тут цю алею, і нас дослухала наша місцева влада, і вона пішла нам на зустріч, і вона зробила. Я дуже вдячна. І мої родини загиблих, я, і я спілкуюся з ними, це не ті і місцеві, це не ті, це всі родини з усіх громад. Я можу підійти, я можу подивитись, я можу постояти і подивитися їм у глаза. Раніше цього не було. Раніше я, ось ми приїжджали на прапорці, ну це прапорці, це одне, а тут це зовсім друге. Тому ми дуже вдячні.
Ми дуже багато і дуже довго це обговорювали. Напевно, ну, не один рік це проговорювалося, тому що було дуже багато таких питань, як розмістити, де зробити, тому що війна почалась з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми родини, ну, скажімо так, да, я втратила свого чоловіка вже в повномасштабному вторгненні, але це не значить, що ми не цінуємо той шлях, той подвиг, який зробили хлопці з чотирнадцятого року. Ми би хотіли, щоб вшановувалося всіх хлопців і на одному місці, коли проводиться захід, щоб не було розділення, не їхали на якусь одну локацію, потім не приїздили на іншу локацію. Нам запропонували зробити, і ми обрали це місце, тому що тут ніби час завмирає. І воно ніби зустрічається два світи. Ось проспект, який шумний, багато людей, автомобілів. І ти, коли проходиш поміж хлопців, стендів, квітів, все завмирає, іде тиша. Хоч і дерев дуже багато, але навіть вони мовчать. І це дуже таке правильне місце. Ми вважаємо, ми так обрали, ми голосували, проговорювали. Я ж говорю, що це було не одноразово. І нам подобається це місце, тому що у нас є і локація тут прапорців. Ми за нею доглядаємо, ми їх замінюємо і завжди можемо відразу з прапорців пройти і подивитися за квіточками, привітатися з хлопцями, подякувати їм. Тому так, мені подобається, що саме це місце обрали.